Візит Зеленського до Америки – це візит до передвиборчої Америки.
150 тисяч голосів українців, вони насправді можуть вирішити долю всієї президентської кампанії.
Кому ця зустріч була важливішою? Для Трампа чи для Зеленського?
Що він втручається в виборчий процес в Сполучених Штатах.
Так, ану давайте за переговори, так, ану домовляйтеся.
Трамп сам не розуміє, який його мирний план.
Зеленський стає на бік демократів і підтримує Гарріс. Це серйозний провал української команди, чи не так? Ви дивитесь тижневий відеоподкаст «Радіо Свобода. Штатна ситуація». Сьогодні будемо говорити про чому Трамп не зустрівся з Зеленським, чи справді Київ ставить на Камалу Гарріс, як стверджує Дональд Трамп. І хочете вірте, хочете ні, але голосування на виборах у США вже розпочалося. Ну а допоможе нам розібратися в штатній ситуації, в американській виборчій ситуації професор університету Бейлор у Техасі Сергій Куделя. Сергію, вітаю.
Вітаю, Ростиславе.
Ну, міжнародні ЗМІ назвали цей тиждень, я процитую, найважливішим дипломатичним тижнем президента Зеленського. Він в ООН, він в Америці презентує свій план перемоги, який розробив власноруч. Але нинішній візит Зеленського до Америки – це візит до передвиборчої Америки. Це Америка, яка має виборчі баталії вже. І чи справді голосування почалося, Сергію?
Так, справді, Ростислав, минулого тижня в 4 штатах, зокрема в Вірджинії, громадяни можуть відсилати свої бюлетні поштою. Ця можливість з'явиться вже наступного тижня в більшості громадян Сполучених Штатів. І за різними оцінками приблизно половина виборців до дня виборів, тобто до 5 листопада, вже зможуть проголосувати і проголосують на цих виборах.
Ясно, якщо візит до Америки, яка в виборчих перегонах, то все має значення, навіть маленькі деталі. Отже, було помічено, що Володимир Зеленський почав свій візит до Америки з відвідин заводу з виробництва снарядів 155-мм снарядів для України у містечку Скрентон, штат Пенсильванія. Меседж був чітким: допомога військова Україні – це важливо для самої Америки, важливо для американських робітників. Але оборонний завод був вибраний саме в штаті Пенсильванія, який є дуже важливим, за який воюють, буквально воюють Камала Гарріс і Дональд Трамп. Це він належить до так званих мінливих штатів. Ось що, до речі, написала агенція Reuters. Зеленський відвідав оборонне підприємство у Пенсильванії разом з губернатором-демократом Джошем Шапіром, союзником Гарріс. Цей крок розізлив деяких союзників Трампа, беручи до уваги, що візит відбувся на поле виборчих битв.
І ось Трамп вже, сам Трамп на мітингу в Західній Пенсильванії каже прихильникам, що Зеленський підтримує демократів. Процитую. «Я думаю, що Зеленський є найкращим продавцем в історії. Кожного разу, як він приїздить до нашої країни, він їде із 60 мільярдами доларів. Він дуже хоче, щоб вони, демократи, перемогли на цих виборах. Але я зроблю по-іншому. Я принесу мир», каже Дональд Трамп. І от Дональд Трамп не зустрічається з Володимиром Зеленським. Це серйозний провал української команди, чи не так?
Це швидше індикатор того, наскільки складно буде будувати стосунки з Сполученими Штатами у випадку приходу Трампа до влади. Вже за останні дні ми чули звинувачення з боку деяких республіканців про втому Зеленського в тому, що він втручається в виборчий процес в Сполучених Штатах. І тут важливо пояснити, на підставі чого вони ці звинувачення лунають. Коли Зеленський приїхав до Пенсильванії, його зустрічав Джош Шапіро. Це не лише губернатор-демократ, це обличчя кампанії Камали Гарріс. Шапіро розглядався як один з кандидатів на віце-президенти в команду Камали Гарріс. Він розглядається як один з можливих членів адміністрації Камали Гарріс. Отже, це є дуже впливова політична фігура в цій кампанії. І Шапіро супроводжував Зеленського упродовж цілої поїздки. Він навіть в своєму твіттері, в соціальній мережі запостив інформацію про те, що близько 150 тисяч українців проживають в Пенсильванії, і Пенсильванія – другий штат за розміром, за кількістю українців в Сполучених Штатах. Отже, був дуже прямий натяк на те, що ця кількість українців насправді могла би підтримати Камалу Гарріс. Чому ця кількість українців важлива в Пенсильванії? Ну, дуже просто, тому що Трамп програв вибори минулого разу в Пенсильванії з перевагою лише в 70 тисяч голосів. А перший раз, коли він балотувався в 2016 році, він переміг з перевагою в 50 тисяч голосів. Тобто 150 тисяч голосів українців, вони насправді можуть вирішити результати виборів в Пенсильванії, а оскільки Пенсильванія є ключовим штатом взагалі в цій кампанії, то цілком ймовірно вони можуть і вирішити долю всієї президентської кампанії. Тому Трамп і багато республіканців дуже емоційно реагують на появу Зеленського в цьому штаті і розглядають це як спробу переконати українців підтримати демократів.
Тобто деяким республіканцям, зокрема Трампу, може не подобатись те, що, як вони вважають, Зеленський стає на бік демократів і підтримує Гарріс. Так?
Так, і, зокрема, ми також чули заяви Володимира Зеленського напередодні візиту до Сполучених Штатів, в яких він досить прямо вказував на те, що він вважає позицію Дональда Трампа щодо мирних переговорів з Росією незрозумілою. Він казав про те, що Трамп сам не розуміє, який його мирний план. Він ставив під сумнів взагалі позицію республіканців в стосунках з Україною. Ну, мені здається, що це був неправильний сигнал на початку такого важливого візиту Зеленського до США.
Кому ця зустріч була важливішою? Для Трампа чи для Зеленського? Хто втратив більше від того, що ця зустріч не відбулася?
Ну, для Володимира Зеленського ця зустріч, вона носила дуже важливий символічний характер, тому що вона мала би продемонструвати, зокрема, нашим західним союзникам, що у випадку переходу влади до Дональда Трампа підтримка з боку Сполучених Штатів для України залишиться, збережеться на тому самому рівні, і що Зеленський і Трамп зможуть порозумітися. Якщо вони зустрічаються ще до виборів, цілком ймовірно, що вони зможуть порозумітися і вже після виборів. Тому для Володимира Зеленського це було важливий сигнал для наших західних союзників у тому, що їм варто і надалі зберігати спокій і підтримувати Україну, і розглядати перспективи України як такої, що буде успішною в війні з Російською Федерацією. А для Трампа, з іншого боку, цей візит, він або зустріч з Зеленським, вона створювала додаткові складнощі. Чому? Тому що ми знаємо, що Трамп має свій план, так званий мирний план, яким він хоче закінчити війну між Росією і Україною. Він про нього не говорить, він не пояснює його деталі. Але у випадку такої зустрічі цілком ймовірно, що ми мали б почути якусь реакцію Трампа на пропозиції Зеленського і якусь реакцію Зеленського на ідеї Трампа. Отже, мала б відбутися якась дискусія, яка для Трампа, мені здається, зараз в умовах цієї політичної боротьби не дуже вигідна. Йому не потрібно зараз розповідати деталі своїх планів, своїх якихось стратегій щодо розв'язання цієї війни. Тому уникнути зустрічі Зеленського для Трампа – це також можливість уникнути деталізації своїх власних стратегій і поглядів на перспективи цієї війни.
Ясно. Володимир Зеленський привіз до США план перемоги, який власноруч розробив. Але у Трампа ніби є свій мирний план, про який ви згадали. Є мирний план у Джей Ді Венса, кандидата у віце-президенти в команді Трампа. От, і, до речі, Венса Зеленський в інтерв'ю назвав радикальним, радикалом обізвав. Ну а щодо плану Трампа, то в інтерв'ю Нью-Йоркер Зеленський так сказав, до речі.
Моє відчуття, що Трамп насправді не знає, як зупинити війну, навіть якщо він може думати, що знає, як це зробити. З цією війною часто густо, чим глибше ви дивитесь на неї, тим менше ви розумієте. Кінець цитати. Це було з інтерв'ю Володимира Зеленському виданню The New Yorker. Трамп каже, що він швидко зупинить війну, ледь не за 24 години ще до своєї інаугурації в разі перемоги. Але все ж таки не зустріч із Зеленським. Можливо, Трамп хоче вийти на таку нейтральну позицію в разі своєї перемоги, тобто нейтральна по відношенню і до Києва, і до Москви, так би мовити. Я не зустрівся з Зеленським, я не прийняв його план перемоги, я його навіть не чув і не хотів чути. Я не заангажований, неупереджений посередник. Так, ану давайте за переговори, так, ану домовляйтеся. Може, така також мотивація Трампа була?
Ну, цілком ймовірно, що одна з цих версій правдива, тобто, можливо, він намагається просто уникнути якоїсь дискусії з Володимиром Зеленським. Але мені здається, що тут важливо ще відзначити, що з тої інформації, яку ми зараз маємо, зміст плана Володимира Зеленського складається з двох ключових складових частин. Перша частина – це створення передумов для нарощування наступальних операцій на території Російської Федерації і отримання змоги нанесення артилерійських ударів саме дальнобійними ракетами. І друга складова – це змушення Російської Федерації до переговорів після того, як Путін має зрозуміти, що перспектив далі просуватися у цій війні в нього немає, і він дуже сильно втрачає від нарощування українського військового потенціалу. Для Дональда Трампа така черговість кроків є невигідна. Він з самого початку говорив про те, що він хотів вже до кінця року змусити Зеленського і Путіна розпочати переговори. Він вважає, що Україна і Росія мають сідати за стіл переговорів вже без будь-яких передумов. І тому план, який йому запропонував би Володимир Зеленський, мені здається, в нього викликав би певний спротив, і цілком можливо, що він не хотів би цю інформацію якимсь чином виявляти на публіку, або щоб інформація про його реакцію на цей план з'явилася, стала публічним фактом.
Щодо плану перемоги Володимира Зеленського, який він представляє в США, що про нього відомо? Небагато відомо було, до речі, він готувався повній таємності, в секретності повній. І от ніби він передбачає активні поставки зброї і дозвіл бити вглиб території Росії західною зброєю, ніби важливо також закріпитися на Курщині в Російській Федерації, ніби гарантії безпеки і навіть запрошення України в НАТО. Не членство швидке, але запрошення швидке.
Інвестиції в українську оборонку, розширення виробництва дронів і ракет, санкції проти Росії, їхнє посилення, міжнародна ізоляція Росії, робота з глобальним півднем, повоєнна відбудова також України і допомога фінансова у цьому. І тут такий гарний продавець, як Володимир Зеленський, за висловом Дональда Трампа. Як цей план продати вже не політикам, не Байдену, не Гарріс, ну не Трампу, як він хотів, а як продати американському, середньому американському виборцю, як пересічному американцю продати цей план з боку українського президента?
Ну, саме висловлювання, яке ви процитували Дональда Трампа про продавця, це не був комплімент насправді з боку Дональда Трампа, тому що акцент республіканців робиться на тому, що ці гроші витрачаються марно, що Америка повинна різко зменшити кількість витрат. І в інтерв'ю в Нью-Йоркері Володимир Зеленський досить переконливо пояснював, що Україна якимсь чином захищає Сполучені Штати від можливого прямого зіткнення з Російською Федерацією, і якщо Сполучені Штати дадуть можливість Україні програти цю війну, дадуть можливість Росії захопити і утримати українські території, то наступним може бути Польща, а в Польщі американські солдати вже будуть воювати напряму з російським військом. Ця позиція, вона, мені здається, знаходить відгук в частини виборців в Сполучених Штатах, але для більшості республіканців це досить далека перспектива. Тобто це щось, що, на їхню думку, є малоймовірним найближчим часом. І тому більш важливими для них є питання, пов'язані з тим, куди йдуть гроші сьогодні і завтра. І Дональд Трамп і республіканці акцентують увагу саме на цьому питанні. Тому, коли ми чуємо ідеї про те, що Україна має стати членом НАТО або отримати гарантії безпеки, мені здається, що частина республіканців будуть чинити спротив цим ідеям саме через те, що це вимагатиме нових додаткових витрат з боку Сполучених Штатів і особливо готовності робити ці витрати в майбутньому випадку, якщо нові загрози для безпеки України будуть створені. Тому, якщо ми говоримо про те, чи зможе Зеленський продати цей план, зможе для частини американського суспільства, але багато інших американців все ж таки керуються зовсім іншими мотивами.
Щодо членства в НАТО, до речі, і Білий дім, Джо Байден, і Камала Гарріс не дають добро Україні на членство в НАТО зараз. Так само Дональд Трамп дуже скептичний. Джей Ді Венс взагалі категорично проти, в принципі, членства України в НАТО. Чи це питання членства Києва в НАТО є таким, яке найбільше розколює, налаштовує проти українського плану перемоги Зеленського? Як бути з НАТО тут, у цей момент, демократи, республіканці і членство в НАТО України?
Вимоги або пропозиції прийняти Україну в НАТО ми чули від Володимира Зеленського вже досить багато разів. Багато років він виступав саме з цією ідеєю, і напередодні останнього саміту в Вашингтоні ми отримали дуже чітку відповідь з боку Джо Байдена про те, що Україна не може зараз стати членом НАТО, поки не закінчиться війна між Росією і Україною. Отже, в цьому є певна суперечність. З одного боку, Зеленський каже, для того, щоб завершити війну, нам потрібно, щоб Україна вступила в НАТО. Байден каже, якщо ви хочете вступити в НАТО, вам треба закінчити війну і домовитися з Росією або перемогти Росію. Де початок, де кінець, складно зрозуміти, тому що ми бачимо, що є логічна суперечність в позиціях з одного боку українського керівництва, з іншого боку американського керівництва. І цю суперечність вирішити неможливо. Ми бачили в Зеленський в інтерв'ю в Нью-Йоркері, про яке ви згадав, казав про те, що якщо Байден відмовиться від плану, який він запропонує, це означатиме, що Байден не хоче побачити перемогу над Росією такою, яка б дозволила Україні зберегтися як повноцінній цілісній державі. Це досить різкі слова в бік президента Сполучених Штатів, який багато років підтримував Україну і останні 2 роки дуже суттєво забезпечував Україні військову підтримку. Мені здається, що знову ж таки ця риторика, яку використовує Володимир Зеленський, вона досить ультимативна, принаймні так вона прозвучала в журналі «Нью-Йоркер», вона не додає йому аргументів або сили в його позиціях у спілкуванні ані з Байденом, ані з Трампом.
Міняємо трошки фокус. Штаб Трампа з посиланням на розвідувальні служби каже, що Іран нібито готував замах на Дональда Трампа. Навіщо ще Ірану, так би мовити, робити замах на Трампа?
Ну, Трамп може стати справді рекордсменом по кількості замахів. Іран – це давній опонент або противник Дональда Трампа, саме через те, що Трамп вийшов з ядерної домовленості по ядерному роззброєнню, яку заключив його попередник, президент Обама. Ми пам'ятаємо, що саме завдяки наказу Дональда Трампа був вбитий генерал Сулеймані. Сулеймані – це був друга людина в Ірані після Аятоли Хомейні. І через це в Ірані є багато причин, чому вони не хотіли би бачити повернення Дональда Трампа до Білого дому. Але ми також розуміємо, що якщо справді Іран намагався би організувати такий замах, то наслідки для Ірану з боку Сполучених Штатів були би дуже серйозними і, можливо, цілком катастрофічними для цієї держави. Тому цілком ймовірно, що йдеться про кампанію тиску, політичного тиску, психологічного тиску на самого Дональда Трампа.
І будемо сподіватися, що ніяких конкретних дій вчинятися не буде.
Дональд Трамп сказав недавно в інтерв'ю одному консервативному медіаконгломерату, що він не буде висуватися на наступних виборах в 28-му році, якщо він би ці програв. От зараз. Тобто, я так розумію, що в Америці нема такого обмеження, як було в Росії, коли Путін у 2008 році Медведєва замість себе подав, бо там було обмеження в Росії, не можна бути більше двох термінів поспіль. Оцього поспіль в Америці немає, так? Тобто в Америці взагалі два терміни чи підряд, чи через паузу, тільки два терміни можна, нема оцього поспіль, так? Тобто Трамп, якщо він виграє зараз, він на ще один термін вже не може йти, правда?
Так, він не може балотуватися втретє. Ця зміна відбулася після Другої світової війни, після того, як Рузвельт був переобраний в третій раз, і було ухвалене рішення про те, що є обмеження двома строками. Але тут важливо відзначити, що ця заява, вона також свідчить про те, що у випадку поразки Дональда Трампа в республіканській партії розпочнеться внутрішня боротьба за те, якою буде майбутнє цієї партії. Тому що завдяки Трампу було створено дуже потужне крило, популістське, правопопулістське крило республіканської партії, яке домінувало в останні 8 років, частково завдяки його особистій харизмі, частково завдяки популярності тих ідей, які він просував, досить радикальних ідей, пов'язаних з боротьбою з еміграцією, нелегальною еміграцією. І є водночас частина республіканців, які вважають, що необхідно повернутися до консервативного коріння цієї партії, пов'язане з акцентуванням особистої свободи, наприклад, пов'язане з необхідністю підтримувати глобальне лідерство в Сполучених Штатах. Отже, ці два крила, очевидно, зіткнуться між собою у випадку, якщо Трамп вийде з гри, і ми побачимо, що Трамп більше не відіграватиме якоїсь суттєвої ролі, важливої ролі в політиці Сполучених Штатів. І цілком ймовірно, що цей конфлікт всередині політичної партії вже розпочнеться в найближчі декілька місяців у випадку поразки Дональда Трампа.
Навіть коли він переможе, то вже в республіканській партії почнуться такі внутрішні перегони, хто ж, так мовити, підхопить естафету президентську в 28-му році. Чи не так? Якщо навіть переможе, то все одно це останній вже термін, якби він переміг, то тоді б вже почалися ці перегони, можна прогнозувати, правда?
Саме так. І одне з питань буде, чи можливий трампізм без Трампа? Чи можна створити політичний рух, в якому Трамп вже не буде відігравати таку важливу роль, але який збереже ті ідеї, які він висуває. І результати деяких кандидатів, які виступають з тими самими ідеями в Штатах, демонструють, що насправді, хоча є певна підтримка серед республіканців цим ідеям, вона не є суттєва, не така велика, як підтримка самому Трампу. Отже, відповідь на це питання, на мою думку, полягатиме в тому, що насправді трампізм без Трампа є малоймовірний, і ті кандидати, як, наприклад, Рон Десантіс у Флориді, які намагатимуться просувати той самий порядок денний, навряд чи зможуть мати електоральний успіх в цілій країні.
Ми вже говорили трошки про штат Пенсильванія, який, до речі, дає не багато, не мало, але 19 голосів виборників, що є дуже важливо і дуже багато. Але яка ситуація зараз виборча у мінливих штатів? Які останні, що соціологія говорить, як настрої там, чи міняються вони, що там відбувається?
Ну, тут важливо зрозуміти, яким чином працює виборча система в Сполучених Штатах. Вона досить складна, але загалом можна так її порівняти з конструктором Лего, де є велика кількість різних кубиків, кожен кубик представляє певний штат, і кожен кубик має різну вагу, тому що кожен штат має різну кількість населення, і цей штат дає певну кількість виборщиків, які потім зараховуються одному чи іншому кандидату. Загалом треба набрати 270 цих виборщиків, і насправді більшість штатів вже, результати в більшості штатів вже дуже легко передбачити, тому що значна частина штатів на півдні, наприклад, зазвичай традиційно голосують за республіканців. Значна частина штатів на півночі традиційно голосують за демократів. Також є великі штати, наприклад, Каліфорнія і Нью-Йорк, вони традиційно демократичні. Великий штат Техас, в якому я знаходжуся, він традиційно республіканський. Флорида також зараз дуже республіканський штат. Отже, ключова боротьба відбувається за лише декілька штатів, в яких обидва кандидати мають приблизно рівну кількість підтримки. І ці штати, це на півночі три штати, це так звана синя стіна демократів, Вісконсин, Мічиган і Пенсильванія. І на півдні є декілька штатів, в яких також коливається між демократами і республіканцями. Це штат Аризона, це штат Північна Кароліна і це штат Джорджія. Завдяки тому, що Трампу вдалося перемогти, зламати цю так звану синю стіну в 2016 році, він став президентом. Він переміг і в Вісконсині, і в Мічигані, і в Пенсильванії. Завдяки тому, що Байдену вдалося переманити на свій бік декілька південних штатів, наприклад, штат Аризона і Джорджія, Байден став президентом у 2020 році. Зараз ми бачимо, що на півдні ці штати, південні штати, які голосували за Байдена, Джорджія, наприклад, чи Аризона, коливаються зараз, переходять в бік Дональда Трампа. Отже, ключова боротьба відбуватиметься за ці північні штати, особливо за Пенсильванію, за Вісконсин і за Мічиган. І різниця там справді може бути лише декілька десятків тисяч голосів.
І саме у випадку, якщо один чи інший кандидат раптом з якоїсь причини почне набирати голоси, ці штати можуть вирішити долю загалом усіх виборів. Отже, так, є велика мінливість, але ця мінливість характерна лише для незначної кількості штатів. І насправді загальнонаціональні рейтинги, на які ми зазвичай звертаємо увагу, вони не настільки важливі, як рейтинги окремих кандидатів саме в цих окремих штатах.
Коротко. Читав в американській пресі, що соціологам закидають те, що вони недооцінюють рейтинг Трампа в цих мінливих штатах трошки, що його насправді популярність там вища. І причини називають, що вони не можуть достукатись до одноповерхової Америки провінційної. От, і другий момент, що не всі хочуть відверто казати, що так, я підтримую Трампа.
Справді, і одна з причин – це те, що концентрація демократів, підтримка демократів сконцентрована в містах. Наприклад, в Пенсильванії це Філадельфія, це Пітсбург. А підтримка республіканців, вона розпорошена невеличкими містечками. І тому зібрати репрезентативні дані по цих невеличких містечках справді набагато складніше, тому зазвичай результати опитувань, вони перебільшують підтримку на користь демократів. І результати в 2016 році це довели, тому що всі опитування показували, що Трамп програє, а насправді Трампу вдалося перемогти в цих північних штатах.
Дуже дякую. З нами був Сергій Куделя, професор політології університету Бейлор в Техасі. Він допомагав нам розібратися в штатній ситуації. Ну а це був тижневий відеоподкаст «Радіо Свобода. Штатна ситуація». Вів його Ростислав Хотин. На все добре.